Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і наша щоденна рубрика «Етюд дня». В цій позиції я бачив, як про неї казали коментатори, шахісти, мабуть, дуже-дуже низького рівня. Вони казали, що в білих до перемоги може привести лише одне рішення. Відразу розумію, що ці люди просто, там навіть бачиш, вони так з книжкою сидять, дивляться в неї і руки трясуться, аби не назвати чогось зайвого або не прокоментувати чогось зайвого. Чим відрізняється сильний шахіст від таких аматорів, які щось десь подивилися, але навіть пояснити і розповісти про практичні шанси не можуть? Тим, що сильний шахіст, сильного шахіста в першу чергу цікавлять практичні шанси. Тому, звичайно, виграшний план в білих один, але, як показують партії навіть супертопових гросмейстрів, в принципі, і закінчення тура і слон проти тури, воно в практичній грі майже завжди виграно. Я всі свої партії виграв, коли залишалося в мене тура і слон проти короля, ну, проти тури суперника. І мені пощастило, що навпаки за слабшу сторону я все ж таки не програвав, але це через слабкий рівень суперника. Отож, я б не казав, що так вже жахливо за білих зіграти слон еф чотири. Після король де сім, тура це сім, чорні, як не дивно, не програють, хоча в них мало простору. Але виграти так, ну, у один хід це неможливо, але, звичайно, в довгій боротьбі, боротьбі шанси чорних дуже маленькі. Там тура бе сім, ну, загрожує тура бе вісім, король е сім, слон де шість, шах. Тура е вісім єдиний хід за чорних, поставити туру поближче до короля, не пустити білого короля до атаки. Ну і тут і слон де шість створює загрози, і король еф шість. Слон де шість більш технічно. Чому? Бо є правило п'ятдесяти ходів. Без розмінів фігур або пішаків, без будь-яких розмінів. Е- і без штовхання пішаків. Тому тут є сенс білим трішки не поспішати з взяттям пішака еф шість, можливо, якось все ж таки поставити декілька пасток, поперевіряти суперника та втомити його. Це дуже важливо такий е, додатковий момент, як вигравати, ну, скажімо так, нічийні за компом позиції. Втомити суперника, присипити його, приспати. Ну, на слон еф чотири тура де вісім найточніше, тура це сім, тура б'є де сім. Тут можна і тура це п'ять зіграти, і тура це шість. Компта показує вам, що це абсолютна рівність. Але, друзі, подивіться партії навіть найтоповіших шахістів. І ми знаємо, що закінчення тура і слон проти тури, воно дуже-дуже цікаво. І тому я на ці нуль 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 залюбки йшов би завжди. Тому що, якщо ти знаєш план гри за білих, а я вам розповідав, принаймні учням школи, як тут виграється, так, в практичному е, партії, за рахунок якого лайфхаку, то Звичайно, ти будеш ставити перед суперником будь-якого рівня суттєві проблеми. Тому люди, які дивляться лише з компами це все, вони, звичайно, а, ну, не розуміють практичної складової, що ця позиція дуже-дуже незручна для чорних. Давайте подивимося ще хід слон це сім. Король б'є де сім, ну загрожує де вісім ферзь, де вісім ферзь, тому треба бити. Тепер багато цікавих можливостей білих. Ну, можна просто відразу від'їсти пішака, але я вам вже казав, що якщо цей пішак нікуди не втече, навіщо з цим поспішати? Можливо, будуть більш цікаві дії. Дуже цікаво просто слон еф чотири тому піти, щоб десь спробувати поатакувати чорного короля, не забираючи поки пішака еф шість, він нікуди від нас не втече. Дуже хитро слон де вісім. Дуже хитро. По-перше, це ставимо пастку. При король де вісім білі виграють. Чорним не вистачає простору, і вони просто програють ці позиції. Тобто пішак еф шість заважає. Не було б його, тура б втекла і була б нічия. А так, чорним доведеться віддати туру і партію вони програють. Але навіть після король це шість ми створюємо проблеми. Наприклад, тура еф сім знов програє туру. Чорним знов не вистачає фактору простору. Після король джі шість тура в пастці і слон це п'ять. Ой, вибачте, слон це п'ять, шах, з'їли туру і поставили мат турою. А, так, звичайно, після тура аш вісім чорні можуть ще захищатися, але позиція доволі неприємна і складна для практичної партії. А який же хід виграє сто відсотків? Це де вісім ферзь, підходить де вісім тура, звичайно, підходить, ну і підходить, звичайно, де вісім слон. Але ці, вибачте, понти нам не потрібні. Треба вигравати найпростішим способом. Якщо ви вже бачите ідею де вісім, то ставте, звичайно, ферзя. де вісім ферзь. Бо був в мене знайомий, один кандидат в майстри спорту з не дуже гарною репутацією з Херсона, який колись провів собі там чотири чи п'ять конів і ставив їм і мат. Звичайно, мат ставиться, але це потребує, потребує більше е, концентрації уваги. Він тоді таки поставив той мат, хоча ледве на пат не попався. Але на, на наступну партію йому сил не вистачило, і він її бездарно програв. Тому, граючи цю партію, ви думаєте, що в турнірі, або якщо ви просто граєте онлайн, у вас будуть ще партії. І вам треба виграти максимально економічно, скажімо так, за силами. Отож, переходимо до де вісім ферзь. Ну що, якщо е, б'ють турою, то зрозуміло. Ми забираємо туру і ще ходом король е шість, ну, партія тут. Заберемо скоро пішака і поставимо мат, звичайно. Тому дивимось король де вісім.
Тепер знов таки, і після слон це сім в білих великі практичні шахи, шанси на успіх, вибачте. Але виграє яскраве тура а вісім і слон де шість. Це виграє сто відсотків. Ну, на король де шість ми просто заберемо туру, а на це де знов фактор простору. Шах при король е шість. При королі вісім ходимо, король е шість загрожує мат. Бачите, як обмежена позиція чорних. Ну, забираємо туру. Ну, до речі, ком пише, що точніше король де шість, бо тура нікуди не втече, не втече через пішака еф шість. І ми повертаємо цю позицію, вже потім забираємо туру. Але, звичайно, в практичній грі достатньо забрати туру, і тура, і король з'їдять усі слабкі пішаки суперника. А що ж буде, якщо король відразу піде на де вісім? Тоді ми граємо король е шість. Знов заважає пішак F, не було б його, чорна тура б втекла і була б нічийна позиція, але після вимушеного тура е вісім, бо загрожує тура а вісім. Король де шість, чорним не залишається нічого, як віддавати туру, бо загрожує мат. Єдиний хід це, ну, окрім тура е шість, це король це вісім, і білі забирають туру, забирають пішака і ставлять мат. Тобто це не таке вже практичне, можливо, не такий практичний етюд, бо навіть якби ви не знайшли де вісім ферзь, або де вісім тура, або навіть де вісім слон, все рівно в білих залишалися гарні практичні шанси на виграш у партії тут, навіть якби проти вас грав найсильніший шахіст світу. Тобто закінчення тура і слон проти тури, або навіть проти тури і пішака, вона має багато практичних шансів на успіх. Це цікаве закінчення. Але, звичайно, сам етюд дуже гарний. Він показує, знов-таки, важливість активності фігур. Він показує, що фактор простору є одним, можливо, навіть самим головним фактором при розігруванні закінчень, будь-яких закінчень. Тому пам'ятайте про це. Якщо в мітельшпілі буває одна з сторін захопить простір, і з'являються слабкі поля, слабкі діагоналі, і це дає багато цікавих можливостей для контргри. Я ось при кінь це шість в багатьох варіантах на цьому будую гру. І хоч ком пише, що в білих там начебто краще, але мені все рівно, що пише ком. Я виграю, виграю майстрів, виграю гросмейстрів, виграю легко, не напружуючись. Принаймні в бліц, рапід і так далі. Я кажу за такі, за короткий контроль часу про певні позиції. Так ось, е- мені ж головне результат. Мені не головна оцінка позиції. І знову в цьому етюді, окрім класичного варіанту, який ми подивилися, ми подивилися лінії, де комп би писав нулі, але ці нулі майже неможливо втримати. Для вас повинно бути головне результат, а не те, що яка там справжня оцінка позиції. Це лише один з факторів справжня оцінка позиції. Головне – досягти результату. Друзі, обов'язково ставте лайк, обов'язково пишіть коментарі, підтримуйте наш канал.
Тому що, ну, якщо буде якась підтримка, то ми будемо працювати, звичайно, далі. Будемо бачити якісь відгуки, то будемо записувати нові відео, і наша щоденна рубрика буде продовжувати своє існування. Також можете заходити в шорти, там є порада дня, ну і в дописах кожного дня є пропозиція, яка діє на протязі лише цього дня. Дякую за увагу, бережіть себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.